Доброго вечора, дорогоцінні. Зараз в Одесі тривога, літають шахіди, ракети. Дуже багато відбувається різного зла на даний час, але кожен з нас повинен розуміти, що коли ми приходимо до Бога, коли наше серце належить Богу, то ніяке зло не може нас торкнутися. Ніяке дійсно зло не може нас якось збити з цього курсу. І приклад цьому — це один із служителів нашої церкви, звати цього хлопця Василь. Він дуже добрий служитель, записував також відеоролики, проповідував в інтернеті, але, на жаль, ця війна вже забрала його. Да? На жаль, для людей, але ми знаємо, що людина, яка покаялася та прийняла Ісуса як Господа і Спасителя, знаходиться в гарнішому світі за цей. Вона знаходиться в раю, там, де Господь поруч з нею та допомагає їй та примиряє її. І ці люди дійсно, вони знаходяться в набагато кращому світі, ніж ми. І наша задача зараз не уповати на цей світ, не фокусуватися на цьому, а навпаки, приймати Господа Бога Спасителем та розуміти, що будь-яке слово, яке Він дав, воно може допомогти нам рухатись далі. І незалежно від того, що відбувається, бути в служінні Божому та допомагати людям змінювати своє життя. Нехай Господь береже вас на тому місці, де ви є. Будьте мудрі, слухайте Слово Боже. Якщо у вас немає церкви, яка молиться за вас, приєднуйтесь до нас, ми будемо дуже раді поспілкуватися з кожним із вас. З миром Божим.